тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року розпочалася приватизація Державного житлового фонду. Разом з приватизованими квартирами мешканці отримали у спільну власність і спільне майно будинків загалом. Та чи стали власники квартир повноправними господарями будинків? Єдину можливість реалізувати своє право власності не тільки на окрему квартиру, а й на будинок загалом дає об'єднання співвласників багатоквартирного будинку або О С Б Б. Хоча створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку розв'язує не всі проблеми, а лише деякі з них, проте закладає передумови для усунення багатьох інших. О С Б Б на вулиці Будівельників два було створене у дві тисячі восьмому році. Які ж переваги створення О С Б Б? Контроль за якістю житлово-комунальних послуг, раціональне використання загальних площ користування, нежитлових приміщень, право отримати у власність прибудинкову територію, можливість створення власної управлінської структури для вирішення проблеми утримання, поліпшення фізичного стану будинків та умов проживання у них, залучення коштів для проведення ремонту. Що ж спонукало до створення О С Б Б на вулиці Будівельників два?
Людям надоело жить в неудобствах и решили исправить грязь, устранить, чтобы всем было красиво, удобно выходить из квартиры и видеть то, что сейчас у нас есть.
Після створення О С Б Б будинок отримує справжнього господаря, здатного підтримувати порядок і берегти майно. Олександр Коноваленко згадує, що на той час
Были в ужасном виде э, подъезды, все разрушено, двери не работали, лифты через раз работали, ремонта не было. На встрече с мэром, э, во дворах встреча с мэром, как бы люди задавали вопрос, когда наконец-то там местная власть будет ремонтировать или не ремонтировать. Ну, как бы мэр сказал, ну, организуйтесь в какое-то объединение юридическое, которое бы могло это все совершать. Тогда э, будут другие проекты какие-то, и, скорее всего, вы в них будете участвовать.
у доглянутому привабливому будинку і жити веселіше, і квартири навіть без євроремонту мають вищу ціну. Це означає, що громадяни власними зусиллями збільшують свій капітал. Також поліпшуються взаємини між мешканцями, формується теплий мікроклімат, а отже, спільне проживання стає комфортним.
Сами навели порядок и сами это все и поддерживаем.
Позитивні зміни до О С Б Б «Будівельник» прийшли завдяки підтримці програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Всього на благоустрій будинку та будівництво двох кімнат для консьєржів було витрачено сто сорок п'ять тисяч гривень. З них лише чотирнадцять тисяч зібрали мешканці. Після створення О С Б Б жителі відразу відчули позитивні зрушення, хоча
Сначала, конечно, все, никто не верил, что оно продержится там какое-то время, год хотя бы. Но вот на сегодняшний день я уже вижу, что уже сами люди начинают следить. То есть у нас, как раньше было, лестничные площадки чистые, стали, внезапно стали чистые.
Ну, э, во-первых, мы отсекли ненужные, не- ненужных людей, которые бродят везде. То есть они к нам в подъезд просто так не зайдут. Это раз. Э, Потом сами люди начали следить, и уже дошло до того, что там малышам, детям, подросткам уже делают замечания, там не мусори, не ковыряй. Там. То есть сознание само по себе как-то оно меняется.
У разі створення О С Б Б істотно підвищується зацікавленість, відповідальність і, як наслідок, ефективність управління спільною власністю.
Большинство, конечно, понимает и, и видит что результаты.
Об'єднуючись в організацію, співвласники багатоквартирного будинку беруть на себе повний комплекс зобов'язань щодо управління ним, вирішення різноманітних господарських питань, налагоджують взаємодію мешканців між собою і співпрацю О С Б Б з органами місцевого самоврядування та надавачами житлово-комунальних послуг.
Мы сломали немножко один такой стереотип, что э, не кто-то должен прийти и сделать, а сделай сам для себя и как бы смотри и любуйся на это все. Прошла программа, у нас никаких нарушений, у нас как бы все, отчетность правильная, все хорошо. Поэтому, может быть, мы попробуем еще поучаствовать в одной программе, как-то еще немножко двор украсить.
Закон про місцеве самоврядування визначає, в який спосіб громада може взяти участь у місцевому самоврядуванні. Однією з форм такої участі є органи самоорганізації населення. Взаємодія об'єднань мешканців з міською владою є найважливішою передумовою для соціального партнерства на місцевому рівні. Стати справжнім господарем власного житла цілком реально.
В нашем данном случае это очень хороший вариант. В нашем данном случае. Если это будет получаться у, у всех, то, я думаю, все дома такие могут стать. Это по силам э, любой организации, лю- любым людям. Просто этого нужно хотеть, и все.